Близько третьої години ночі 18 травня 1944 року розпочалась депортація кримських татар з рідного півострова. На збори розгубленим людям давались лічені хвилини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар і провізію в розрахунку до 500 кілограм на родину. Хоча насправді вдавалось забрати близько 20 кілограмів речей та продуктів. І причиною депортації радянська влада назвала масовий колабораціонізм.
Кримські татари начебто а. Масово дезертирували з лав радянської армії, б. Масово чи не всім народом колабораціонували з нацистською Німеччиною і через це мали би бути вигнані. Іноді додають, що кримських татар таким чином рятували від розстрілів за зраду чи від помсти місцевого слов'янського населення. Натомість справедливі дані говорять про інше.
Депортацію кримських татар Сталін підписав 11 травня. Для вивезення людей використовували близько 70 ешелонів та 32 тисячі співробітників НКВС. При переїзді загинуло близько 8 тисяч людей. Більшість з них – діти і літні люди. Найпоширеніші причини смерті – спрага і тиф.
Виселяли здебільшого до Центральної Азії, деяких до центральних районів Росії на примусові роботи, когось за Урал, особливо молодь, для того, щоб поповнювати резерви радянської армії. Ну і ще майже 6 тисяч осіб безпосередньо поїхали з депортації до ГУЛАГу.
Таким чином, виселено було за офіційними даними близько 200 тисяч осіб, за неофіційними – близько 400, з яких впродовж перших півтора року померло близько 50% депортованих. 4 липня 1944 року НКВС офіційно поінформував Сталіна про те, що спецоперація переселення кримських татар завершена. Це було одним із засобів детатаризації Криму. Іншими були знищення культурних та історичних пам'яток, заміна історичних назв місцевостей новими. До Криму заселялися вихідці з Росії та інших республік. Білі, червоні, сині та чорні – усе різноманіття вишиванок сьогодні можна було зустріти у Житомирі. А саме на головній пішохідній вулиці міста. Тут влаштували справжнє свято для містян, а особливо для найменших.
У нас різні майстер-класи, в основному вони спрямовані на мистецтво. Також можна підійти, у нас працює локація, де роблять аквагрім. Він з нашою державною символікою. Благодійна організація «Співдія» доєдналася до нас сьогодні. Вони роблять шопери, теж розмальовують в українському державному Державною колористикою в українському стилі. Ну і загалом більшість майстер-класів – це саме вони мистецькі майстер-класи для того, щоб надати розвантаження для дітей.
Окрім того, кажуть організатори, це ще один привід вшанувати наші давні та чарівні традиції і привити до них любов дітей. Та майстрині кажуть, наші діти – справжні патріоти і з повагою ставляться до вишиванки.
Сьогодні день вишиванки.
А як ти думаєш, вишиванка – це важливо для українців?
Да.
А чому?
Тому що це наші традиції. Це красиво.
Майстер-класи цікавили як старших, так і зовсім маленьких дітей. Комусь допомагали батьки, комусь вчителі. Маленька Кароліна робила подарунок для мами.
Я роблю вишиванку.
А чому ти робиш вишиванку?
Що подарити мамі? Я дивлюсь, що робити.
А тобі подобається?
Да.
Юна майстриня на одному занятті вирішила не зупинятися і запланувала ще й помалювати, бо ж це в неї виходить добре. А ось Назар підготував для житомирян невелике музичне вітання. Та не просте, а благодійне, адже хлопчик збирає кошти для ЗСУ. Назар – один з найкращих учнів музичної школи, переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. 3 дні він грав на новому бульварі та збирав кошти.
Хотілося якось допомогти нашому ЗСУ і наблизити найшвидшу перемогу України. Я надіюся, що там сума така, яка може чимось допомогти нашим Збройним силам.
Таким чином хлопчику вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Усі вони будуть направлені на потреби 95-ї бригади. Представили під час заходів на Михайлівській і воєнний логотип міста, котрий впродовж 2 днів вишивали житомиряни.
Ми робили опитування безпосередньо, хто підходив і робив вишивку, які саме думки у них зараз, і що вони бажають нашому місту, нашій державі, а вже ж це лише перемога. Віра у перемогу. Тому вишивали цю картину саме з вірою в перемогу.
Відтепер вишитий логотип стане окрасою міста на свята та додатковою фотолокацією. Катерина Волкова, Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Розмалюй горнятко, подаруй військовому. До Дня вишиванки у Житомирі усі охочі могли долучитися до створення невеличких подарунків для наших захисників.
Ідея в мене народилася ще до Дня вишиванки. Я побачила в Фейсбуці, що збирає чашки для військових. Ну і вирішила, що якраз гарна буде ідея зробити не просто чашку, а чашку, яка б несла символ нашої вишиванки.
Житомиряни обирали між чорним та білим горнятком, малювали по трафаретам або ж вигадували свої орнаменти.
Варіації на тему національного орнаменту можна завжди, в принципі, використовувати. Ну, придумала і малюю.
Розписати горнятка запрошували усіх. Катерина прогулювалась містом з донькою, але не змогла пройти повз таку акцію.
Це найменше, що я можу зробити для підтримки наших військових. Мені приємно, що нас запросили. Ми просто йшли з донечкою, гуляли, і мені приємно, що нас запросили. Я відчуваю якусь свою важливість в цей момент.
Всього розписали близько 150 горняток і усі передали до Житомирського військового шпиталю.
І тут, мабуть, не стільки подарунок, скільки увага, да, до хлопців, які знаходяться на лікуванні, тому що завжди вони повинні знати, що їм надається не тільки медична допомога, не тільки ліки, не тільки проводяться операції, але ж і увага суспільства.
Телеканал СК1 також приєднався до акції і залишив свій напис для військового. Символічно, що таку акцію провели у День вишиванки, адже саме історія та традиції українців допомагають нам зберегти єдність нації.
Сьогодні ми можемо відмічати свято нашого коду, нашої вишиванки завдяки хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу землю. І це лише невеличка частинка любові і поваги, яку ми можемо віддати.
Житомиряни розмальовували горнятка, думали про тих військових, які питимуть з них чай та каву, і всі загадували одне бажання.
От їх у броню одіти, хай це буде українська вишиванка, щоб вони могли її одягнути, і вона їх захистила від куль, що вони всі повертались додому живими, до своїх сімей, до діток, до дружин, до батьків.
Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1. 23 команди рятувальників з різних областей зібрались у Житомирі, щоб взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті ДСНС з легкої атлетики та довести свою першість. Понад 170 учасників приїхали до нашого міста, щоб вибороти перемогу. У кожній команді по 6-9 чоловік, в залежності від дистанції, на яких змагатимуться рятувальники.
1 кілометр будуть біжати дівчата, потім 1 кілометр, 3 кілометри і 5 кілометрів будуть бігти чоловіки.
Брали участь як працівники ДСНС, так і курсанти.
Займатися спортом під час служби не завжди виходить. Ви дуже великі молодці, що ви не тільки займаєтесь спортом, а надихаєте, знову ж таки, простих пересічних людей, що і під час роботи, і під час виконання бойових завдань потрібно знаходити час для спорту, для себе.
Відкрили чемпіонат дівчата.
У одному з забігів переможницею стала волинянка Юлія. Вона прискорилась у кінці та обігнала свою суперницю прямо перед фінішом. Каже, очікування чемпіонату було страшніше, ніж самі змагання.
Я виклалась, не скажу, що на 100%, але це вже після розумію, що могла би додати, прибавити, але я задоволена результатом.
Команда Житомирської області налічувала 7 чоловік. Одні старанно тренувались до змагань, а інші зізнаються, коли спорт – частина життя, готуватись навмисно не потрібно.
У мене такий челендж – біжу щодня, тому я вже 1548 днів бігаю щодня. Тому це і є моя підготовка до цих змагань. Я буду брати участь на дистанції 5000 метрів. Щороку ми приймаємо тут участь. Взагалі це вже моя участь, мабуть, вже з 2005 року. Я щороку приймаю участь у чемпіонаті ДСНС України.
Представник чернівецької команди розповідає, що учора ввечері відчув симптоми застуди, але для себе чітко вирішив, що температура не привід відмовлятися від перегонів, та пообіцяв собі викластись на повну. І таки дотримав слово. На дистанції 1 кілометр Іван прийшов другим.
Не шкодуєте себе?
Ні. Ні, чому? У нас така служба, що тут треба ризикувати життя своїм, щоб врятувати інше.
Хоча учасники забігів були поділені за гендерною ознакою, одне виключення таки зробили. Олена професійно займається спортом вже 15 років і готується до чемпіонату світу з гірського бігу, тож захотіла змагатися зі швидшими суперниками.
Професійно, ну я була така активна дівчинка, завжди з хлопцями грала, то в футбол, то ще в щось. То так воно з роками, знаєте, з шкільного віку.
Чемпіонат проходить у два етапи. Сьогодні учасники змагалися у швидкості бігу, завтра ж буде естафета.
Естафети. Естафети змішані, так звані шведки. Біжать і дівчата, і чоловіки. Схема така: 100 метрів дівчина, 200 метрів хлопець, 400 метрів дівчина і 800 метрів хлопець.
Щоб здобути перемогу для своєї області, рятувальники біжать щодуху і викладаються на повну. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Історія української вишиванки сягає кілька тисячоліть. У кожному регіоні країни є свої традиційні візерунки та орнаменти. У цього мистецтва існує сотні різних швів та десятки технік, які по-різному комбінуються у різних областях. Сьогодні 11-річна житомирянка Віра одягнула 50-річну сорочку з Полтавщини.
Мої родинні корені почалися з Полтавщини від моєї мами. Сьогодні у моєї бабусі було 100 років, і в неї колись була подружка Маруся, яка вміла дуже гарно вишивати. І моя прабабуся попросила перед народженням своєї доньки вишити цікаву, гарну вишиванку або якусь гарну сорочку вишиту.
Що і, власне, зробила її подружка.
Тепер ця сорочка – справжня сімейна реліквія, котру з покоління в покоління передають по жіночій лінії.
Мені дуже велика честь її нести, бо колись її носила моя мама, моя старша сестра. Зараз я її ношу і сподіваюсь, коли в мене буде донька, зможе і вона носити.
Хоча зараз можна знайти вишиванку на будь-який смак, дівчинка продовжує віддавати перевагу саме цій сорочці. Окрім просто гарних візерунків, вона має для неї особливе значення.
Я відчуваю, що її треба берегти дуже сильно і що для мене це дуже велика честь. Бо я можу себе почувати, як, наприклад, моя старша сестра в дитинстві, як моя мама в дитинстві, коли її носила, як моя бабуся, коли її носила. Ці почуття, вони просто неймовірні.
Дівчина розповідала історію своєї вишиванки друзям та однокласникам. Говорить, усі дивуються та захоплюються. Юна житомирянка вважає, у такий час для нашої країни важливо берегти та шанувати традиції, а також демонструвати нашу ідентичність. Катерина Волкова, Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.